Як провести літо, щоб менше хворіти взимку? Таке питання стоїть перед родинами з дітьми. Ну, перш за все, пройти відповідні чекапи, щоб оцінити стан здоров'я дитини після навчального року, пролікувати хронічні захворювання і зробити профілактику на основі природних факторів літа. Отже, сьогодні складаємо дорожню мапу з літнього оздоровлення дітей. В гостях медексперту Тетяна Волоха, лікар-педіатр, гастроентеролог, завідувачка поліклінічного та педіатричного відділень медичного центру «Адоніс». Доброго ранку.
Вітаю. Вітаю.
Пані Тетяно, ну ми розуміємо, що всім батькам влітку хочеться оздоровити свою дитину. Давайте почнемо програму з того, що зазвичай, які проблеми під кінець навчального року, на початку літа, можуть виникнути зі здоров'ям дітей.
Протягом шкільного року діти як молодшого, так і старшого шкільного віку піддаються ряду шкідливих чинників. Перше, про що би хотілося сказати, це сезонні гострі респіраторні інфекції, які дуже швидко і ефективно поширюються в дитячих колективах. Таким чином, дитина, яка відвідує школу, декілька разів на рік переносить гострі респіраторні інфекції, які добре, коли закінчилися швидко і безболісно, але інколи такі захворювання ведуть до тривалого прийому медикаментів, подекуди антибіотикотерапії, в тяжких випадках навіть до госпіталізації. Зрозуміло, що часті ГРВІ ведуть до формування або загострення хронічної патології. Це патологія дихальних шляхів, шлунково-кишкового тракту, хронічний тонзиліт та інші ускладнення, алергічні захворювання. Також хотілося би сказати про патологію органів травлення. Протягом активного шкільного життя, що ми бачимо? Діти пропускають сніданки, маємо довгі голодні проміжки, харчуємося нерегулярно, харчуємося фастфудом, а також хронічний стрес. Все це веде до загострень захворювань шлунково-кишкового тракту. Таким чином, через 3-6 місяців активного шкільного життя маємо скарги на ранкову нудоту, знижений апетит, болі в животі, здуття тощо. Ну і, звичайно, хотілося б мені відмітити захворювання опорно-рухової системи, тому що порушення постави, порушення сидіння за партою і зниження активного рухливого способу життя ведуть до проблем з опорно-руховим апаратом.
Власне, про опорно-руховий апарат ми ще детальніше поговоримо, а зараз хочу вас запитати про інфекційні захворювання. Зокрема, нещодавно був спалах гепатиту А. Нетипово для України, напевно, але ось така у нас виникла ситуація. Також інші інфекційні захворювання, вони активуються так само влітку. Яка тут має бути профілактика і як реагувати батькам в перші моменти таких захворювань?
Так, дійсно, літо – це час сезонних шлунково-кишкових інфекцій, які передаються фекально-оральним шляхом. Зокрема, вірусний гепатит А так само передається фекально-оральним шляхом. Найкращою профілактикою захворювання цієї хвороби є Підтримання особистої гігієни і санітарних норм. Зокрема, обов'язкове миття рук перед їжею, перед приготуванням їжі, миття овочів і фруктів і кип'ятіння води, так як вірус гепатиту А знищується під дією кип'ятіння протягом 5 хвилин. Проблема в гепатиті А в тому, що там інкубаційний період цього захворювання в нас триває від 14 до 28 діб, тобто дитина може приїхати в дитячий колектив хвора, але без симптоматики, і відповідно вона вже є заразною для оточуючих. Тому батькам слід звернути увагу на певні так звані клінічні первинні прояви вірусного гепатиту А. Це зниження активності, погане самопочуття, підвищена втомлюваність, нудота, диспептичні прояви, блювання, болі в животі. І потім пізніше приєднується лихоманка, потемніння сечі і така гостра вже інфекційна патологія. Якщо у дитини є певні якісь такі симптоми, будь ласка, пообстежуйте дитину перед тим, як, наприклад, відправляти дитину в табір.
Влітку батьки помічають, що діти ростуть начебто швидше. Чи так це?
Насправді, зростання дитини зумовлене біохімічними процесами і не так сильно залежить від сезонності, але, звичайно, зміна способу життя, зокрема, активне перебування дитини на вулиці, активні ігри, збільшують апетит дитини, тому дитина краще їсть, відповідно, краще росте. Також часте перебування на вулиці і подовження світлового дня збільшує поглинання вітаміну Д шкірою, а, зокрема, вітамін Д приймає участь в формуванні кісток, м'язів, тобто так дійсно дитина росте.
Власне, про особливості росту дитячого хребта і користь фізичної активності влітку в розмові з дитячим ортопедом. Дивіться. Що батьки самі можуть помітити, які такі тривожні дзвіночки, які мають привести в кабінет до ортопеда?
Найперше, найчастіше, те, на що батьки зазвичай звертають увагу, це положення стоп. Дітей воно часто буває неправильним, тому це те, що найлегше можна побачити, і те, на що батьки зазвичай звертають увагу, з чим найчастіше приходять. Тому давайте одразу будемо дивитися і стопи, і спину. Ходи до мене. Так, давай повернемося обличчям до мами. Дивіться, найперше, на що ми звертаємо увагу, це зазвичай положення стопи. У нього є відхилення незначне п'яткових кісток і стопи трошки завалюються до середини. Проте, якщо ми попросимо його пройтись, походи трошки знову. Час контакту п'ятки з поверхнею землі досить короткий. Якщо ми попросимо його стати на вшпиньки, піднімись на носочки, ми можемо відмітити, що склепіння стопи хороше. А тепер трошки до мене сюди підійди ближче і стань на п'яточки. Так. Бачите, коли ми просимо стати його на п'яточки, він має відвести попу і таким чином трошки розслабить задню групу м'язів стегна і гомілки. Ходи до мене.
Якщо ви не проти, до стоп ми повернемося трошки пізніше, вже коли на кушеточку ляже.
Давайте, так.
Ну, те, що батьки можуть побачити зазвичай самостійно, чи наявні деформації грудини. В нього все супер, повертайся спинкою. Трошки до мене. О, супер. Ну і відповідно, з приводу постави батьки зазвичай можуть відмітити те, що там, наприклад, у нас можуть випинатися лопатки, у нас можуть бути несиметрично розташовані плечі і так далі. Тому при отаких тривожних дзвіночках вже бажано звертатися до лікаря, тому що на первинних етапах досить легко все можна виправити вправами, масажами і так далі. Якщо це запустить і прийти вже з наявними якимись більш критичними деформаціями, ну, тоді лікування буде більш складним. З приводу його стоп. З ними треба працювати. Треба трошки потягнути задню групу литкових м'язів, тому що на даний момент їхня довжина не відповідає його потребам. Тому приходимо додому, він приймає ванну душ, для того, щоб м'язи трошки розігрілися, лягає і займається своїми справами. Ви берете, якщо це права ніжка, правою ручкою за п'ятку, лівою ручкою за передній відділ стопи. І тримаємо стопу рівно в гомілково-стопному суглобі, не так, не так, а рівненько. Другою ручкою беремо за передній відділ стопи і його пальчики штовхаємо до його коліна, п'яточку навпаки тянемо до себе. Отакими рухами. В процесі може тягнути тут, може тягнути тут, може тягнути тут. Ці вправи дадуть можливість трошки потягнути задню групу. Відповідно, анатомічно опустити п'яточку в більш фізіологічне правильне положення і дати більший об'єм рухів в гомілково-стопному суглобі. Таким чином поправити і форму стопи, і її зовнішній вигляд. І навантаження на нижні кінцівки буде більш рівноцінно розподілятися. Так само по колінних і по кульшових суглобах. Цю ручку кладемо на це плече, цю ручку на це плече, підборіддя до грудей. Так, і нахиляємося вперед. Так. Супер. А, відчувається, що займається. Ось такі м'язи гарні має паравертебральні.
Ну, на плавання ж ходить 2 рази на тиждень.
Рівненько ставай. Рівненько ставай. А ти у нас правша?
Да.
А в школі де ти сидиш? На якій парті?
Біля вчителя, перша парта.
А справа, зліва? Де вчитель?
Зліва.
Зліва.
Зліва. Ну, видно. Не повертайся до мами. До мами спинкою. Якщо тут проведете, отут будете відчувати, наскільки є великий м'яз.
Угу.
Тут, з іншого боку, він також є, але він трошки менший.
Угу. І в цьому випадку просити вчителя пересадити на іншу сторону?
Ну, зазвичай, періодично вони мають пересаджувати на різні боки, тому що ми фактично, коли сидимо за партою, дошка в нас в одному місці, ми в півоберта сидимо або направо, або наліво. Тому часто мають міняти дітей місцями. І я все-таки казав, щоб походили трошки на масаж.
Угу. Діти часто скаржаться на болі в животі, кольки. Іноді це навіть така причина, щоб не відвідувати фізкультуру. Але здебільшого це бувають справедливі скарги. І як харчування, про яке ви вже сьогодні сказали, і ці проблеми, як це впливає на наші внутрішні органи?
Влітку також треба бути дуже уважними насправді. Особливо наприкінці весни, на початку літа, часто ми можемо купувати тепличні овочі, які, як відомо, містять в своєму складі нітрати. Тому якщо ми купуємо редис, огірки, зелень, зокрема там шпинат, петрушка, кріп або капусту, краще перед тим, як вживати її, вимочити перед тим, як готувати страви або годувати свою дитину. Також не забуваємо добре мити фрукти, особливо, наприклад, ягоди і фрукти з тонкою шкіркою. Таким чином можна спокійно захистити дитину від небезпечних літніх сезонних хвороб.
Що не бажано дітям давати з, наприклад, сезонної продукції?
Я вже сказала про ранні тепличні овочі, і також я дуже рекомендую все-таки купувати овочі і фрукти в перевірених джерел. Стосовно продукції в супермаркетах, зрозуміло, що овочі і фрукти, які тривало зберігаються і виглядають дуже красиво, так само вони можуть бути, звичайно, оброблені хімікатами, тому будьте обережні в виборі фруктів і овочів, які ви купуєте. Також хотілося би сказати, прямо наголосити про сезонні гриби. Літо, у нас влітку ростуть лісові гриби. Я просто закликаю батьків не давати дітям лісові гриби, тому що це може бути викликати серйозне отруєння і відомі летальні випадки навіть того року. Тому, будь ласка, не давайте дітям гриби з лісу.
Як щодо таких продуктів, які зазвичай вважаються алергенами? Ну, хочеться нагодувати ж дитину полуницею, ну сезон же ж, правда, хочеться. Скільки от, норма, щоб профілактувати або не розвинулася алергія?
Ми з обережністю маємо підходити до введення алергенів для дітей до 1 року і трохи старше, якщо дитина вперше куштує ці ягоди. Таким чином, всі потенційні алергени ми вводимо в першій половині дня в невеличкій кількості. Якщо до вечора в нас все добре, з завтрашнього дня ми можемо збільшувати полуницю, суницю, чорницю, ожину. Так, це дійсно ягоди, які вважаються потужними алергенами. Хочеться ще сказати про кісточкові фрукти і ягоди. Вони не настільки алергенні, але при надмірному вживанні в дітей до 3 років можуть викликати сильне здуття. Тому вживати ці овочі, фрукти, прошу вибачення, також треба з обережністю.
Далі ми з лікарем-ортодонтом поговоримо про зуби наших дітей. Подивіться. У Михасика стояла пластиночка для того, щоб розширити місце для зубок. Я розумію, що зараз ця проблема досить популярна у дітей. Як вчасно помітити, що потрібно звертатися до ортодонта?
Якщо ви видаляєте зуб з карієсу чи його ускладнень, то нам потрібно звернутися до лікаря-ортодонта. Зазвичай для цього потрібно як мінімум зробити панорамний знімочок. Якщо дитині більше 7 років, ви робите також телерентгенограму в бічній проекції. Лікар огляне дитину і визначить, чи потрібен вам ортодонтичний апарат.
В яких випадках взагалі ставиться цей апарат? І якщо ми розуміємо, що зубки не своєчасно випадають, чи може це повпливати на формування постійних зубів?
У випадку несвоєчасної втрати зуба нам потрібно обов'язково звернутися до ортодонта, тому що це впливає на прорізування зубів. Також при скупченості зубів вони можуть бути ротовані, тобто самі зачатки, які знаходяться в кістці, можуть мати ротації. Коли в нас йде скупченість зубів, наші молочні зубки стримують, вони стоять на своєму місці, але постійні зубки, так як вони являються більшими у розмірі, вони шукають собі місце і за рахунок цього вони ротуються, так як місця немає. Тому потрібно ставити апарати при передчасному видаленні, випадінні молочного зуба, втраті молочного зуба. Так? Нам бажано поставити ортодонтичний апарат, який утримує місце.
Новий тренд, і навіть серед дорослих ставлять собі брекети. Коли і кому показані вони?
Брекет-система показана пацієнтам з будь-якими патологіями прикусу, але ми ставимо брекети лише на зуби зі сформованим корнем. Тобто ми можемо поставити брекети під час лікування дитини 10-9 років, якщо в неї вже наявні 4 фронтальні різці і 6 зуби, на які ми фіксуємо брекети.
Ну, власне, що робить лікар-ортодонт? Чим відрізняється від стоматолога?
Лікар-ортодонт спостерігає за ростом і розвитком зубощелепної системи. Він не просто вирівнює зуби, він Вирівнює обличчя, він робить його симетрично, спостерігає за розвитком і своєчасним прорізуванням зубів. Дітки лікуються, можуть лікуватися від 3 років і до 60, <laughs> навіть більше. Відкриваємо ротик. Так, у нас в ротовій порожнині є спейсмейкер. О, у вас навіть на паяній коронці. Його потрібно підкоректувати. Він у вас уже врізався в слизову оболонку. Це заважає дитині, і в нього також є нахил шостого зуба. Нам потрібно його підняти трішки. Так як йому 9 років, йому вже можна поставити брекет-систему 4 на 2. Тобто на шості зуби і на 4 фронтальні різці і вирівняти цей нахил. Потім поставити спейсмейкер і хай собі прорізується п'ятий і далі четвертий випаде, потім четвертий буде прорізувати. Але в Михасика поки що стоять і ті, і ті. Відкриваємо. Угу. Закриваємо. Закриваємо Михасик. Дитина поставила ось так. А тепер відкрий і закрий, як ти закривав раніше. Так, як тобі зручно. Ні. Назад, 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 назад. О, бачите, уїхав назад, тікає, тікає. Ось це його істинний прикус. А тепер відкрий і закривай. Дивіться, як став. Він сам намагається виставити в це положення. Це означає, що природа, він якби прагне щелепу видвинути вперед. Потрібно подивитися, зробити телерентгенограму в бічній проекції, подивитися на профіль дитини. Також нам потрібна ендоскопія, заключення від лор-лікаря. Це не боляче. Робиться практично без анестезії, дуже тоненький ендоскоп, заводять у носик і дивляться на розмір аденоїдів.
Угу.
Тому що причиною такого розвитку такого виду патології може бути аденоїдні вегетації.
Наскільки це популярна зараз проблема?
Це дуже-дуже поширена проблема наразі. В Україні, в нашому регіоні, зазвичай 90% випадків дітей мають таку проблему. Тільки залежно від генетичних факторів вона виражається по-різному. Це може бути вертикальний тип росту, тобто обличчя звужене і ротація йде щелепи донизу, тобто щелепи ростуть вздовж. Або вони звужуються, але ростуть горизонтально. У Михасика вони ростуть горизонтально. В вашому випадку я рекомендую вам зробити телерентгенограму в бічній проекції і, будь ласка, сходіть на консультацію до лора з ендоскопією.
Тобто лор і ортодонт працюють в парі.
Працюють разом.
Давайте поговоримо про загартування організму. Хочеться, як то кажуть, підняти імунітет, щоб весь рік майбутній дитина не хворіла. Чи є місце тут загартуванню і які ваші поради з цього?
Літо – це чудова пора для загартовування. І тут головне не перезагартовувати. Зокрема, хочу наголосити, наприклад, на перебування на вулиці дітям з 11 до 16 години під відкритим сонцем, звичайно, якщо, наприклад, дитину повезли на море, перебувати не бажано. Навіть якщо ми перебуваємо, обов'язково використовувати капелюшки, головні убори і сонцезахисні косметичні засоби. Також не забувайте, будь ласка, про активний питний режим, тому що влітку дуже спекотно, тому, звичайно, йдучи на прогулянку або кудись в подорож в ліс, беремо з собою воду або несолодкі компоти, для того, щоб дитина вчасно могла попити. Поїздка на море просто супер, навіть якщо дитина їде без батьків, але має хронічні захворювання або алергічні захворювання, будь ласка, скажіть про це супроводжуючій особі, передайте необхідні ліки там, вчителю чи хто там буде слідкувати за дитиною. І активний руховий режим – це, звичайно, круто, але не потрібно забувати про режим дня. Все одно, будь ласка, спати о 22-22:30 і поменше гаджетів, звичайно.
Чи правда, що варто загартовувати стопи, горло, ну і, власне, шию всю?
Можу сказати, що, звичайно, на початку літа не треба заганяти дитину в холодну воду. Починаємо навіть маленьких дітей загартовувати поступово. Опускаємо ніжки, водичка може бути така прохолодна, дитинці може спочатку не сподобатися, але в ігровій формі це прям буде круто, і з часом дитина звикне і буде позитивно відноситися до таких водних процедур.
А візит до кардіолога теж важлива річ у чекапі фізичного здоров'я дитини, особливо у віці 12-14 років, коли відбувається активне збільшення маси і об'єму серця, а також виявляються суттєві патології. Далі наша розмова з кардіологом. Михайлик займається спортом, зокрема футболом, плаванням та ще іншими видами спорту, і ми хочемо знати, чи безпечно нам це робити, як з нашим сердечком, чи все там у нас добре, тому ми прийшли на УЗД, правильно?
Цікаво займатися такими видами спорту. Да? І тобі нічого не заважає дихати, нема серцебиття, нема. Так, не бойся, це такі присосочки. І в кінці обстеження я говорю, вот ви получили медальки. Це за те, що ти красивий, це за те, що ти слухняний, да? Це за те, що ти такий сміливий.
Це за що? За те, що ти гарно учишся? Да? Да, молодець. За те, що займаєшся спортом. Зараз посмотрим, яка присоска буде дольше держатись. Все добре. Це не екстрасистола, це просто синусова аритмія. Тобто коливання пульсу 60 десь 90. Ну, це нормально, будемо дивитися далі. Так, і смотрим на сердечко.
Що покаже УЗД серця?
УЗД серця нам покаже будову серця, як працюють клапана, як скоротливість, які структурки внутрі серця. І одним повним обстеженням, я вважаю, що дитячий кардіолог, прийом дитячого кардіолога – це ехо, ЕКГ і консультація. Це достатньо, щоб повністю зробити висновок, є у дитини якась патологія з серцем чи ні. Все добре. Якщо нема вади серця, нема ніяких структурних захворювань серця, то нема протипоказів для занять спортом. Ну і ще й по кардіограмі, якщо нема порушень провідності, блокад якісь, да, і з ритмом все добре, то я не бачу протипоказів ограничувати ребенку в спортивних навантаженнях.
Наші діти живуть в такому стресі, ну, власне, як і ми. І хочеться влітку якось розвантажити нервову систему. Які ваші поради з цього приводу?
Батьки, не забуваємо, що літо – це саме час дитині побути дитиною. Будь ласка, під час літніх канікул не навантажуйте дитину гуртками і заняттями, хай то вже відпочине. Обов'язково, нагадую, пам'ятаємо про режим. І активні прогулянки, зокрема, ну, з дітьми, ясно, ми ходимо на прогулянки, старші діти хай собі плавають, їздять на велосипеді і грають в активні ігри. Тому що оці всі фізичні вправи знижують рівень кортизолу, а це гормон стресу, всім відомо. І хочу сказати про інформаційний і технологічний детокс. Тобто контролюємо, будь ласка, комп'ютерні ігри, сидіння в соціальних мережах і гаджети перед сном.
Давайте підсумуємо. Звісно, влітку не дуже хочеться ходити по лікарнях, але саме час і можливість пройти такий чекап. Які б чекапи ви порадили дітям шкільного віку?
Я би дуже радила По-перше, гастроентерологічний чекап. І батьки, і діти влітку можуть сходити спокійно на УЗД органів черевної порожнини, здати відповідні лабораторні аналізи і відвідати гастроентеролога, тому що гастроентерологічне лікування, воно довготривале, воно 100% ефективне, але близько місяця зазвичай ми приймаємо препарати жовчогінні, пробіотики. От літо саме час, тому що часто на прийомах ми чуємо, там же треба приймати ліки 3 рази на день, ми ніяк не можемо, бо дитина в школі. Так що влітку саме час звернутися до гастроентеролога. Також відвідайте, будь ласка, стоматолога, тому що стоматолог має бачити вашу дитину навіть при відсутності скарг раз на рік обов'язково, для того, щоб вчасно полікувати або виправити прикус, так що обов'язково відвідати дитячого стоматолога. Також хочеться наголосити на таких інструментальних обстеженнях, як кардіограма, УЗД серця, консультація кардіолога. Таким чином ми профілактуємо серцево-судинні захворювання перед початком нового шкільного року.
Можливо, ви нам порадите, які є в Адонісі чекапи, які можна відразу пройти лікарів, які, можливо, потім і в школу ця довідка знадобиться.
100%. Ми маємо різні програми школярик для дітей, які йдуть в перший клас, а також для тих, які переходять з класу в клас. За потребою і бажанням батьків це може бути огляд педіатра і огляд педіатра і великої кількості суміжних фахівців, які потрібні дитині. На прийомі педіатр сам, власне, визначить, які вузькі фахівці необхідні для додаткового обстеження дитини. Також маємо гастроентерологічний чекап, куди входить консультація гастроентеролога, найнеобхідніші аналізи, УЗД. Кардіологічний чекап, куди входить кардіограма, УЗД серця, консультація кардіолога. Це основні чекапи, які були би корисні саме от перед початком нового навчального року.
І давайте резюмуємо, які поради батькам щодо літнього відпочинку дітей. Як його правильно спланувати?
Поради: ні в чому не відмовляйте дитині. За можливості, звичайно, виїжджайте з міста до бабусі в село, на море, в гори. Максимально наситіть літо позитивними емоціями, але, звичайно, будь ласка, пам'ятайте про безпеку. Зокрема, ідучи в ліс, пам'ятаємо про укуси кліщів та інших комах. Будь ласка, використовуйте засоби захисту. Ідучи на пляж, на море, беріть з собою сонцезахисні креми, капелюшки, достатню кількість води. Їдучи в табір, обов'язково проговоріть з дитиною правила безпеки поведінки на воді, коли поруч немає батьків. І Будь ласка, насолоджуйтесь літом, як тільки можливо.
Ви кілька разів сказали про достатню кількість води. Яка це вона? Як виміряти цю достатню кількість води для дитини?
Достатня кількість води, звичайно, залежить від віку дитини. Ми знаємо, що здорову дитину до 6 місяців ми не допоюємо, але у батьків, звичайно, виникає питання, а влітку, коли спекотно, ми хочемо пити, може дитина хоче пити? Звичайно, якщо у нас температура повітря близько 40 на вулиці, дитина хоче пити. Дайте трошки води. Дитина до року може пити 30-100 мл на добу, це буде нормально. Далі діти старшого віку, відповідно, не менше літра, літр 200, підлітки собі п'ють 1,5-2 літри води на день і хай собі п'ють.
Дякую, пані Тетяно. Така інформативна, насичена у нас вийшла програма, багато цікавих і важливих порад для батьків. Друзі, я вам бажаю бути здоровими і в безпеці, і берегти своє і ментальне, і фізичне здоров'я.